Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Хто втратить бронювання в 2026 році, от прямо з січня 2026 року? В нас було збільшено мінімальну заробітну плату, і на сьогоднішній день вона за держбюджетом на 2026 рік складає 8647 гривень. Якщо ви пам'ятаєте, то у 2025 році для того, щоб отримати бронювання, необхідно було сплачувати 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день цей поріг змінюється, тобто він підвищується. І якщо роботодавець не підніме вам заробітну плату, то на сьогоднішній день ви втратите бронювання з 1 січня 2026 року. Яка повинна бути сума? Тобто поріг в нас зростає до 21 тисячі 617 гривень 50 копійок. Це точна сума. Тому повідомте своїх роботодавців про це, або хто мене дивиться з роботодавців, враховуйте, що ваші працівники можуть за рахунок цього просто втратити бронювання, тому що економічне бронювання по постанові Кабміна 76, воно прив'язано саме от до виплати цієї заробітної плати на рівні 2,5 мінімальних заробітних плат. Якщо ми вираховуємо по формулі, то отримуємо 21 тисячу 617 гривень 50 копійок. Враховуйте це.